Вітаю! У студії Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Цього тижня ми підготували для вас спеціальний випуск. Нещодавно ми повернулись із Лондона, де зняли фільм про життя українських олігархів у Великобританії. Це історія про те, як гроші, зароблені в Україні та на українцях, опиняються за кордоном, вмуровані в елітну нерухомість, кожна вартістю в річний бюджет українського міста. Нерухомість часто використовують навіть не для того, щоб там жити, а для того, щоб надійно вивести гроші з України та інвестувати у щось, що буде тільки невпинно дорожчати. Лондонські маєтки та пентхауси – дуже зручне рішення. Київ-Лондон з України з готівкою. Гарного перегляду!
Лондон – потужний фінансовий осередок. Сюди стікаються гроші з усього світу. Російські олігархи, китайські мільярдери, арабські шейхи. Багатії купують нерухомість, навіть не називаючись. Чому у Британії так легко відмити брудний капітал? Чому саме Лондон притягує корупціонерів? Та як у Британії опиняються українські гроші? Журналісти Радіо Свобода Наталка Седлецька та Максим Савчук вирушили у британську столицю, щоб відшукати нерухомість політиків та олігархів, які заробили свої гроші в Україні та на українцях, але зберігають та витрачають їх тут, у Великобританії.
Наталка вирушить на пошуки нових об'єктів нерухомості українців у Лондоні та поспілкується з депутатами та борцями проти притоку брудних грошей у Лондон. Максим візьме на прокат велосипед – найдешевший громадський транспорт у Британії, щоб об'їздити усі адреси відомих українських багатіїв та спробує поговорити з ними про їхнє англійське життя.
Багатії у Лондоні переважно купують житло поближче до центру, в елітних районах Найтсбрідж, Кенсінгтон, Челсі. Українські та російські олігархи не виняток, вілли на кілька поверхів чи елітні апартаменти та пентхауси. Вартість такого житла від півтора мільйона фунтів стерлінгів. Цим районам присвоєні поштові індекси, що звуться золотими. ес дабл ю один, ес дабл ю три, дабл ю один. Це безумовна ознака солідного статусу власника. Я у самому серці Лондона, у Гайд-парку. Це одна із візитівок міста. Саме тут, за парадом на честь перемоги британців над військами Наполеона, спостерігав принц Регент, а згодом король Георг четвертий. Тепер за всіма дійствами у Гайд-парку просто з власного балкону може спостерігати так званий король Донбасу Рінат Ахметов. Найбагатший українець володіє найдорожчими апартаментами в Лондоні. Саме тут, за золотою адресою One Hyde Park, купив собі пентхаус найбагатший олігарх України Рінат Ахметов. Але це не просто пентхаус за сто тридцять шість мільйонів фунтів стерлінгів. Це справжня скляна фортеця. Якщо вірити британській пресі, усі вікна комплексу куленепробивні. Також тут існує так звана panic room, куди Ахметов може сховатися на випадок небезпеки чи стихійного лиха. Під вікнами Ахметова щовечора урочисто проходить почесна варта. Охороняють комплекс колишні офіцери британського спецназу. Ми хочемо повідомити господарю, якщо він на місці, що на нього очікують українські журналісти, або хоча б передати візитку з проханням про інтерв'ю. Коли я вже за десяток метрів від входу, один із них, кремезний, упевнено прямує назустріч.
Hello.
Вітаю.
Uh, we are looking for Mister Rinat Akhmetov.
Ми шукаємо пана Ріната Ахметова.
Uh, he lives here.
Він тут живе.
До кого ви прийшли? До нього?
Yes.
Так.
Добре, почекайте буквально секунду, добре? Його тут нема, тому я знав, що у вас не було призначено зустрічі. Дайте мені візитівку, я не буду її йому віддавати. Я просто хочу знати, хто ви такі. На жаль, я не можу вам дати жодної інформації про будь-що. До того ж, я мушу вас попросити залишити територію, на жаль.
За нашою інформацією, Ахметов буває тут нечасто. Можливо, більше пощастить за іншою адресою. За два з половиною кілометри звідси розташована вілла Віктора Пінчука.
Один із тих, з ким я з цікавістю зустрінусь у Лондоні, це письменник та британський оглядач Марк Холінсворт. Марк написав відому книгу під назвою «Лондонград». Це розповідь про гроші російських олігархів, які свого часу наводнили британську столицю. Він також багато писав про українських політиків та олігархів у Лондоні.
A lot of these people, these Ukrainian oligarchs, became very rich very quickly.
Багато хто з українських олігархів став дуже багатими дуже швидко.
Some of them did it because they were like the son-in-law of the president, or it was through patronage as much as corruption and fraud.
Дехто з них, наприклад, через те, що був зятем президента. Вони не обов'язково порушували закон, вони просто розбагатіли завдяки своїм зв'язкам.
And
Свого часу журналістську увагу Марка привернув українець на ім'я Віктор Пінчук. Британського автора зацікавило те, що зять президента доволі бідної держави Україна розгорнув бурхливу діяльність у Лондоні.
Viktor Pinchuk, uh, who has a uh,
Віктор Пінчук витратив більше сімдесяти мільйонів фунтів на будинок в Кенсінгтоні.
seventy million pounds, very close to politicians like Tony Blair and Hillary Clinton.
Він дуже близький до політиків Тоні Блера та Хіларі Клінтон.
Вулицею Апе Філімо Гарденс треба їхати дуже обережно, аби ненароком не зачепити коштовні авто, що вишукувалися колонами по обидва боки. Тут, серед іншого елітного житла, височіє вілла родини українського олігарха Віктора Пінчука. Ця біла чотириповерхова будівля у вікторіанському стилі опинилася у власності подружжя Пінчуків у дві тисячі восьмому році та коштувала їм, за даними Daily Mail, вісімдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Тоді це понад мільярд гривень. Для порівняння, мільярд гривень – це приблизний бюджет Маріуполя цього року. Пробую напроситися у гості.
Доброго дня, говоріть.
Доброго дня, ми шукаємо пана Віктора Пінчука.
Перепрошую, але тут його нема. Дякую.
Після ще кількох спроб із будинку вийшов невідомий чоловік, схоже, британець, але, побачивши камеру, швидко сховався у гаражі.
We are Ukrainian journalists and uh, we are
Ми українські журналісти, і ми
Так.
uh, looking for Viktor Pinchuk.
шукаємо Віктора Пінчука. Ви можете сказати?
Can you tell, please?
Позбувшись будь-якої надії на зустріч з українським багатієм, залишаю візитку з проханням про інтерв'ю.
Залишимо картку так.
Дані з реєстру вказують на те, що будинок оформлений на офшорну компанію, реальних власників якої дізнатися неможливо. Анонімно оформлена власність – це і є проблема, через яку брудні гроші неконтрольовано потрапляють у Великобританію, на що вказують місцеві антикорупціонери. У той же час сам Пінчук ніколи не приховував, що вілла належить саме йому. Ось коментар прес-служби його компанії «Іст Ван».
Комментарий пресс-службы Истван. Приобретение этой собственности в Лондоне было инвестицией компании, находящейся под мандатом инвестиционно-консалтинговой группы Истван, основанной Виктором Пинчуком. О покупке было заявлено в марте две тысячи восьмого года. Также обращаем ваше внимание, что тридцатого января две тысячи восьмого года, незадолго до сделки о приобретении имущества в Лондоне, Истван сообщала о завершении сделки о продаже девяноста четырёх и двух десятых процента акций Укрсоцбанка.
Українські олігархи з темним минулим та діячі, що заробили свій капітал за допомогою влади, шукають план Б. Місце, де вони могли б розмістити свої активи та відчувати себе у безпеці від несприятливої політичної кон'юнктури, від кримінальних справ на батьківщині, від нелюбові громадськості та преси. Тому вони паралельно створюють іншу реальність для себе та про себе. Український газовий магнат Дмитро Фірташ – типовий цьому приклад. Один з фінансових стовпів режиму Віктора Януковича вибудовував довгу стратегію з легалізації в очах західного світу. Особлива активність припала на пошук агентів впливу у Великобританії. У цьому плані Фірташ досягнув чимало. Діючі британські політики, парламентарі та лорди крутяться в його орбіті. Після арешту Фірташа у Австрії дванадцятого березня торік його англійські зв'язки з обуренням обговорювали у британському парламенті.
За різними оцінками, статки Фірташа складають від шестисот мільйонів до п'яти мільярдів доларів. Його пов'язують з президентом Януковичем та навіть президентом Путіним. Тому я була дуже стурбована листами від активістів, які повідомили мені, що британські парламентарі отримували гроші від Дмитра Фірташа, українського олігарха.
Я домовилась на зустріч з Хелен Гудман, депутатом британського парламенту, яка публічно підняла проблему на загал. Хелен зустрічає мене в робочому кабінеті у будівлі парламенту. До початку інтерв'ю ретельно вивчає свої записи. Навіть англійський депутат з острахом ставиться до перспективи отримати судовий позов від українського олігарха, уявляючи розмір та могутність його статків.
I still think
Я вважаю, що питання досі відкрите. Чи гроші, роздані Фірташем та його оточенням, це була купівля доступу, купівля впливовості? Це моє питання, і воно досі актуальне.
is on the
Схоже, Дмитро Фірташ до того, як був арештований у Відні за поданням Еф Бе Ер після втечі Януковича з країни, всерйоз розглядав Лондон як свій план Б та для перечікування усіх негараздів. Мені вдалося відшукати нерухомість Дмитра Фірташа у серці Лондона, в тому числі яку він придбав після Євромайдану і про яку в Україні не було відомо. Я вирушаю за знайденою адресою, а Максим тим часом заїде у гості до Володимира Грановського, одного з тих, хто познайомив Фірташа із Лондоном.
Політтехнолог Володимир Грановський також придбав собі житло у Лондоні. Саме цей українець, за свідченням британських оглядачів, відкрив двері Дмитру Фірташу у політичний світ Англії. Я на Віком Сквер. Це комплекс із дев'ятнадцяти міських будинків для сімей довкола ландшафтної площі. Житло тут у топі найдорожчих в Англії та Уельсі. Персонал на мій приїзд реагує дуже швидко, забороняє спрямовувати камеру на обличчя і вікна мешканців. Тільки мене, знімай мене.
Вікна також не можна.
За інформацією у офіційному реєстрі, Грановський – власник будинку номер чотири. Ми не можемо знайти, бо на будинках немає номерів.
Ви шукаєте жінку чи чоловіка?
Чоловіка на ім'я Володимир Грановський. Доводиться обирати двері навмання. Перепрошую, ми шукаємо пана Грановського. Це номер чотири?
Ні, це номер п'ять, номер чотири тут поруч, я знаю, що вони з Росії.
Політтехнолога Грановського, який вважає, що Де Ен Ер і Ел Ен Ер – це не сепаратизм, а продовження розпаду Радянського Союзу, я так і не зустрів. Будинок виявився порожнім. Увечері Володимир Грановський відписав у Фейсбук, що у Лондоні вже не мешкає, хоча будинок у його власності. Більшість часу проводить у Німеччині. А на запитання щодо допомоги Фірташу відповів, що займається не політичним лобізмом, а консультує за винагороду.
Я зустрічаюсь з відомим британським журналістом Олівером Буллоу у районі Найтсбрідж біля торгівельного центру Херодс.
Ну, это как бы любимый район иностранных олигархов. И вот наш Harrods, это любимый их магазин. Вот.
Олівер неодноразово писав про українську корупцію та відмивання брудних грошей у Лондоні. Ми прямуємо зовсім неподалік до скверу Бромптон. Тут Олівер натрапив на частину нерухомості Дмитра Фірташа.
Мне это интересно, потому что я смотрю на украинские школы, украинские больницы, и я думаю, ну, блин, вот эти деньги должны быть там, а не здесь. Значит, это Бромптон-сквер. Значит, я искал в, в списке телефонных абонентов, а там это всем доступно. И там была фамилия Фирташ и имя Лада. Я думаю, ой, как хорошо. Вот я нашел дом Фирташа. И я сюда пришел, и внизу двенадцать А. Это квартира Фирташа. И, конечно, я не мог, я не мог даже мечтать о том, что я жил в такой квартире в Найтсбридже. Это, наверное, стоимость полтора миллиона фунтов. Но все равно это же не квартира олигарха, да, вот в подвале. Почему? Почему бы олигарх хотел бы купить такую квартиру? Ну, это, конечно, не ему, но, может быть, у него какие-то люди, им, им надо жить где-то, да, няня, там, уборщица, охранники. Значит, может быть, здесь где-то рядом есть дом, как это реальный, серьезный дом.
Про квартиру Фірташа, оформлену на його дружину українській пресі, вже було відомо. Про неї писав нардеп Сергій Лещенко. Але Олівер нам показує значно дорожчу нерухомість українського олігарха. Тут просто за рогом.
Потом идешь за углом, и что найдешь? Найдешь вот номер восемь Cottage Place, то есть вот тот дом. А тот дом был построен не Фирташем, а Майклом Спинком. Он как бы самый престижный девелопер Лондона. И он этот построил и потом продал на шестьдесят миллионов
шістдесят мільйонів
фунтов. Это где-то восемьдесят миллионов долларов. Это новая постройка. Но то, что мы здесь увидим, это не, это не все. Вот под нашим ногам идет еще десять метров. Вот.
Згідно плану будинку в офіційному реєстрі нерухомості Англії, будинок Фірташа – це п'ять поверхів, включаючи два під землею. Тут є басейн, тренажерний зал, конференц-зал, мінімум чотири спальні. Купівля відбулась у листопаді дві тисячі дванадцятого. Та ще до приїзду в Лондон ми дізнались про іншу надзвичайно дорогу покупку Дмитра Фірташа. І тепер, після розповіді Олівера, пазл склався остаточно. Тут, у цьому ж сквері, Дмитро Фірташ викупив ще один об'єкт. Це колишня станція лондонського метро. Називається Бромптон Роуд. Ця історична будівля коштувала українському газовому магнату п'ятдесят три мільйони фунтів стерлінгів. І це, мабуть, наша найцікавіша знахідка розміром у два річних бюджети міста Ужгород. По-перше, ця купівля відбулась одразу після розстрілів на Майдані та втечі Януковича з України в Росію двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
По-друге, гроші український олігарх, близький соратник та спонсор Януковича Дмитро Фірташ сплатив прямісінько у скарбницю Великобританії, а саме на рахунки Британського міністерства оборони. Саме Міноборони ще з воєнних часів мало державний об'єкт на своєму балансі і тепер виставило на продаж. Станція метро Бромптон-Роуд знаходиться на лінії Пікаділлі. Нею мешканці Лондона користувались до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Згодом під час Другої світової війни станція за двадцять дві тисячі доларів перейшла у власність підрозділу Міноборони і слугувала як бункер та в інших військових цілях. Вже у наш час лондонці подумували відкрити тут музей. Але в дві тисячі тринадцятому році Міноборони таки виставило станцію на продаж. Через півтора роки її викупив український олігарх та оформив у свою приватну власність. Фірташа заарештували за поданням еф бе ер у Відні за підозрою в економічних злочинах через півтора місяці після цієї угоди. А чи перевірили британці походження грошей українського олігарха? Про це я офіційно запитала в Міноборони Британії.
Відповідь Міністерства оборони Великобританії. Будівлю двісті шість на Бромптон-Роуд було продано на відкритому ринку через офіційних агентів тому, хто запропонував найвищу ціну. Перевірки були проведені агентами з продажу, а покупця представляла авторитетна британська юридична фірма. Продаж майна відповідав суворим інструкціям британського казначейства.
Я у районі Найтсбрідж. Шлях до наступної елітної української адреси проходить повз будинок Фірташа та закриту станцію метро Бромптон-Роуд, яка вже теж у його власності. Помічаю, що у вікнах будинку горить світло. Невже олігарх чи його дружина Лада у Лондоні? На жаль, непроханих гостей тут не чекають. Редакція програми «Схеми» надіслала запит у прес-службу Дмитра Фірташа із проханням прокоментувати наші знахідки, нову нерухомість олігарха у Лондоні. Ми також запитали, яка доля очікує на колишню станцію метро. У прес-службі повідомили, що відповідей не нададуть. Лондонську адресу має й Ольга Калетник, племінниця одіозного регіонала Григорія Калетника і рідна сестра української комуністки Оксани та двоюрідна Ігорю Калетнику. Оксана була членом Нацради з питань телебачення і радіо під час президентства Януковича, а також народним депутатом, а Ігор очолював всю українську митницю. Формально їхня сестра Ольга Миколаївна займається дизайном одягу і є власницею торговельної марки «Еліон», яка, втім, залишається маловідомою і для українців, і для британців. Проте Ольга Калетник, як і українські олігархи, живе на повну.
Ольгу Калетник можна назвати сусідкою Ріната Ахметова. Її апартаменти розташовані за двісті метрів від його пентхауса. Ось будинок сто дев'яносто дев'ять, Knightsbridge Apartments, який я шукаю. Звідки ж гроші на таке коштовне житло?
Калетник? Так. Все вірно. Сьогодні я їх не бачив.
Я прошу швейцара переказати Ользі, що її чекають внизу.
В апартаментах нікого наразі нема.
Диктую номер, прошу передати.
Добре, я їй передам.
Наступного дня невідомий чоловік зателефонував і повідомив, що Ольга не мешкає в своїх апартаментах, а здає їх в оренду.
Я тут просто працюю. Компанія просто взяла це в оренду.
Застати вдома іменитих українців, які за шалені гроші придбали собі житло у столиці Британії, складно тому, що вони здебільшого там просто не живуть. Автор Лондонграду пояснює, для них це не оселі, а інвестиції.
Тут мова не стільки про те, щоб купити нерухомість і жити там, скільки про те, щоб розмістити десь власні гроші.
You know, it's all about not necessarily buying property and living here. It's more about parking their money. They want to move their money out of Russia or Ukraine or Kazakhstan or wherever and putting it in a safe place.
Вони хочуть перемістити гроші з Росії чи з України, чи, скажімо, з Казахстану до якогось надійного місця. Якщо ви вкладете в лондонську нерухомість, то це надійне місце і добра інвестиція.
So you put it into a London property, that's a safe place and it's an investment.
Я йду на зустріч до Романа Борисовича. Він успішний інвестбанкір, що давно виїхав з Росії, нині живе у Лондоні. Входить в наглядову раду фонду боротьби з корупцією Олексія Навального. Ми зустрічаємось біля православної церкви. Сьогодні неділя, і тут іде ранкове служіння.
Англиканская, как видите, церковь. В какой-то момент ее патриархия взяла в аренду. И с тех пор здесь, несмотря на здание, на архитектуру, здесь православная церковь. Наиболее состоятельные, самые сверхбогатеи, они сюда ходят не в урочные часы.
Російське духовенство у Лондоні, схоже, теж не бідує. Того дня по закінченню служби ми зафіксували, як місцевий священнослужитель залишає церкву на Бентлі у супроводі охорони.
Разом з Романом Борисовичем навесні ми знялися у фільмі британського телеканалу Channel чотири «З Росії з готівкою» у ролі журналістів під прикриттям. Тоді ми видавали з себе пару з Росії – міністра-корупціонера та його молоду супутницю. Обвішані прихованими камерами, повідомляли рієлторам, що наші гроші вкрадені з бюджету Росії, але ми прагнемо їх анонімно вкласти в новеньку квартиру у Лондоні. П'ятеро з п'яти представників найпрестижніших агентств пообіцяли свою допомогу та повну секретність.
The film had a wonderful effect.
Фільм мав прекрасний ефект. Він катапультував проблему у публічне обговорення. Тобто пересічна людина справді зрозуміла не тільки, що є проблема, але й що вона має вплив на повсякдення. Це дуже допомогло у нашій антикорупційній кампанії, бо важко змусити людей перейматися такими темами. Літо цього року стало визначальним.
Real turning point on this issue.
Зрештою, навіть прем'єр-міністр Девід Кемерон влітку виступив із заявою.
У Британії немає місця брудним грошам. Це моє послання до іноземних злочинців. Лондон – це не хованка для ваших брудних грошей.
Прем'єр оголосив початок консультацій з антикорупційними організаціями щодо зміни законодавства. Ось що вони прогнозують.
Ми хочемо, щоб жодна іноземна компанія не була в змозі купити нерухомість, не проінформувавши владу, хто вони справді є. Перед купівлею маєтку вони муситимуть сказати, хто насправді бенефіціарний власник. Звичайно, дехто збреше, але тоді вони порушать правила.
За два квартали від Гайд-парку у мене зустріч з банкіром Весом. Він десять років прожив у самому центрі Лондона. На його очах спорожніли цілі вулиці. Вес Девіс – давній друг Романа Борисовича. У двотисячних вони жили у цьому престижному районі Енісмор Гарденс. Вони вирушають на прогулянку вулицями, де раніше жили з родинами та малими дітьми, описуючи тривожний лондонський феномен.
Подивись на ці напівпорожні парковки.
Раніше ми не могли знайти, де припаркуватись.
Ніхто тут не живе.
Для покупців, в основному іноземців, це вже четверте, п'яте, шосте нерухоме майно.
Раніше це був жвавий район.
У таку неділю, як сьогодні, тут би грались діти, бігали у парку.
Гуляли матері з колясками, люди виходили на пробіжку, зараз все як вимерло.
Цей будинок на розі – це раніше був дуже милий місцевий паб. Я шуткував, називаючи його «мій другий холодильник», бо я завжди сюди заглядав на пінту пива.
О, точно, ось цей.
Well, basically, there is no local economy nothing.
Більше того, тут фактично не залишилось місцевого малого бізнесу.
There used to be seven elevens, uh, dry cleaners, convenience shops, Everything has been closed and converted like this into residential.
Тут були продуктові лавки, хімчистки, гастрономи. Все закрилося, перетворилось як ось це на житло. Але наш улюблений паб був інший, тут, за рогом, Swag and Tails.
Favorite was uh, there, Swag and Tails.
Ось тут він був. Тепер із нього буде чиєсь помешкання.
Swag and Tails.
Будівлі вартують більше, якщо їх перетворити на житло та продати, ніж якщо в них вести бізнес. Ну ось, бачите, цей теж закрився. А він тут був з середини вісімнадцятого століття. Через малочисельність постійної громади такий малий місцевий бізнес занепадає.
Without the lack of, you know, regular residents patronizing the business, the revenue goes down.
В той же час ціна квадратного метру за житлову нерухомість швидко росте.
But at the same time, that are all been converted from going concern operational pubs that were serving the community to now residences where it doesn't seem anybody like anybody's residing in them.
Ми щойно побачили три паби за останні сто метрів, які перетворились з діючих місць громадського відпочинку на приватні резиденції, в яких до того ж ще й ніхто не мешкає.
Елітні квартири та будинки дорожчі за мільйон фунтів зазвичай оформлені на офшорні фірми з засекреченими власниками. Навіть британська влада не знає, кому насправді вони належать. Виходить, уже відомі адреси маєтків, викуплених українськими політиками та олігархами, які журналісти знаходять по крихтах, це тільки вершина айсбергу. Скільки ж іще українських грошей вмуровано у британську нерухомість?